Хочеться всіма разом з вами сказати «Слава Богу!». Знаєте, я слухав цей псалом і якось по-особливому <clears throat> раділо серце, тому що такі слова чудові, каже, де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Слава Богу! Ми є щасливі, що ми маємо нашого Бога. Тому щоб наш весь цей збір, він би не мав змісту, якби не було Бога, якби не було Христа з нами. Якби наше життя, воно просто проходило і не було б змісту. Ми прожили б день, другий без Бога і що? Цей день не приніс би нам нічого. Але каже, де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Слава Богу! Я би хотів <clears throat> пороздумати на таку тему. Мені запропонували сказати слово. І я думав, що Бог відкриє, на чому я зупинюся, щоб <clears throat> пороздумати з вами, підкріпитись самому, отримати якесь відкріплення, відкриття для себе, підкріплення. І я так задумався, справді, над ціллю нашого життя, метою. Чому ми живемо? Для чого ми живемо? І знаєте, я багато зрозумів, що Бог багато дав нам прикладів, свідчення. Він дав нам цю книгу велику, Біблію, в якій сказано все. І як нам жити, що нам робити, весь план нашого життя. Він для нас по-особливому є в кожного різний, тому що ми люди, ми живемо іншим життям, кожен живе по-особливому, проходить свою дорогу. І я роздумував, і відкрились такі місця, я почав їх читати, трошки шукати щось подібне, що Бог відкриє. І мені потрапився один вірш, це буде Єзекіїля, 3 розділ, 11 вірш. Єзекіїль пише, каже, усе він пригарним зробив свого часу, і вічність поклав йому серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця. Слава Богу! Бог так чудово створив наш світ, що з самого початку Він вложив в нас, в людей, те відчуття, що наше життя, воно не просто ось так, щоб прожити, і на тому все закінчилось наше життя. Поставили дату, що народився такого-то числа, і закінчилось життя його такого-такого числа. Який слід оставила ця людина, розказували б, щоб цього мало. Ми живемо наше життя для того, щоб нашим життям Нашим життям, щоб знайти для себе Бога, щоб знайти в своєму житті Бога. І є один чудовий псалом, на якому я так і трошки будував свою проповідь. Автор каже такі слова, що ми живемо на землі, а для чого спитай? Ми живемо для мети в Ісусі Христі. Слава нашому Богу! У нас є мета, справді, нашого життя, наш Бог, Ісус Христос, який прийшов на цю землю, постраждав заради кого? Заради вас і заради мене, слава Богу. Він для нас відкрився і по-особливому далі автор говорить такі слова: тож подумай і ти, на дорозі якій, і куди приведе ця дорога тебе. Нам важливо, брати і сестри, щоб справді наше життя, нашу дорогу правильно будувати. Як ми живемо? Біблія пише, що наше життя, воно 70, при більшій крепості 80 років. А що далі? Далі йде вічність. Інколи люди живуть на цій землі, вони мало задаються питанням, а що далі? Вони живуть тільки сьогоднішнім днем. І кажуть, завтра в мене будуть плани, завтра я ще маю багато встигнути. І вони не знають, чи настане завтрашній день для них. У них немає надії. У них немає надії, якщо цей день закінчиться для них завтра. Але в нас є Бог, слава нашому Богу. Він відкрився для нас, Він показав, Він дав нам інструкцію нашого життя. Так би мовити, інструкцію, як правильно жити, щоб нашим життям построїти відносини з нашим Богом, щоб нашими ділами, щоб бути угоди нашому Богу, щоб Він потім, коли ми прийдемо до Нього, Він сказав: вірний раб, ти був вірний мені. І заходь, заходь до мене. Знаєте, наше життя, воно короткочасне. І буває, що ми не розуміємо, що кожен день це йде підготовка до вічності. Що кожного дня ми живемо для того, щоб бути там з нашим Богом. В нашому житті є багато варіантів, як прожити наше життя. У людей є багато, маса варіантів, як прожити, ким стати, на кого піти учитися. А в вічності є тільки два варіанти. Всіма святими і з Богом в небі, або з всіма грішними в пеклі. У нас є тільки два варіанти, як ми можемо закінчити наше життя і де ми будемо у вічності. Хоча на землі ми так багато можемо чого зробити. У нас є багато безліч варіантів, куди піти, на кого вивчитись, ким стати в житті, будувати кар'єру. Але це все, воно є марнота. Єзекіїль пише, що каже, є час. Є час робити. І так він перелічує, перелічує і каже в кінці, що це все марнота. Якщо ми не маємо Бога в нашому житті, це є марнота для нас. Все рівно, що ти не жив.
І коли нема Бога в житті, наше закінчення нашого життя, воно не буде нести нам нічого радісного. А ті люди, які вірні для Бога, які розуміють, що своїм життям вони стараються принести для Бога щось корисне, в яких є розуміння вічності, які розуміють, що буде далі життя. І сьогоднішній день він готує мене до того. Вони мають велике майбутнє. Слава нашому Богу, брати і сестри. Як я казав, ми маємо велике майбутнє, тому що в нас є наш Бог. Слава Богу. Я хочу ще зачитати далі. Це буде апостол Павло пише до Коринтян, це буде 1 Коринтян, 5 розділ. Вибачаюсь, це буде 2 до Коринтян, 5 розділ. І перший вірш. Знаємо, бо коли <clears throat> земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Слава нашому Богу! Ми маємо надію. Це наше тіло, це як Павло порівнює його як цей намет, в якому ми мешкаємо, в якому ми проживаємо наше життя. Але каже, коли він зруйнується, тобто це коли буде коли ми відійдемо від цієї землі, в нас є надія, в нас є дім, в якому чекає нас наш батько, наш Бог. І він каже далі, що, як я вже говорив, є два варіанти в нашій вічності. І коли ми йдемо до Бога, від нас залежить, куди ми підемо. Коли ми йдемо до Бога, коли ми якось стараємося наше життя прожити правильно, як напоминав Андрій в першій проповіді, каже, коли бігун, він біжить, він старається, він змагається, він приложує зусилля, він своє життя направляє по тій дорозі, тому що він розуміє, якщо він прибіжить перший, він получить вінця, він получить нагороду. Так само ми, християни, ми повинні своїм життям старатись, тому що через наше життя, через наші діла, через це все ми готуємося до вічності. Ми готуємося до того, яке буде вічне. Я якось дивився приклад, один брат показував в проповіді, він показав таку картину. Він взяв великий білий канат, довгий, довгий. Він каже, представимо, що цей канат – це є безкінечний канат, я не знаю, де його кінець. Каже, це вічність. І він показав 10 сантиметрів красної ленточки, наматаної на цього каната. І каже, а це наше життя. І каже, як часто ми забуваємо за цей великий, каже, безкінечний канат. І каже, полагаємо все наше життя на оці, каже, нещасних 10 сантиметрів. Ми будуємо кар'єру, ми хочемо щось здобути в цьому житті, забуваючись про те, що там далі вічність. І від оцих 10 сантиметрів залежить, як ми проведемо нашу вічність.
І коли ми в нашому житті задумуємося над цим покликанням нашим до нашого Бога, каже апостол Павло, що каже, заради Христа те, що я мав, я вважав за нецінне для себе. Він розумів, що Бог приготовив для нього щось більше, чим в його житті є, може бути. Він знав, що якщо він віддасть себе для Бога, він буде старатися, щоб своє тіло зберегти в чистоті, свою душу, своє фізичне життя віддати для Бога, щоб трудитись, іти, відвідувати ці церкви, писати ці послання до церков, молитися і віддавати себе більше і більше для Бога. Він розумів, що за це він получить ще більше. Він розумів, що оце його життя, воно ніщо проти того, що він буде мати там в вічності з Богом. Він розумів, він казав, що для мене було надбанням, те ради Христа я визнав за втрату. Один з українських перекладів говорить так, каже, я визнав за втрату. Те, що заради Христа, що мішало йому, що заважало в нашому житті. Багато що в нас в нашому житті зараз для нас, християн, воно заважає. І нам потрібно боротися з цим. Павло каже, що він наголошує над цим, каже, я визнав, що для мене воно не є щось велике. Він знав, що Бог приготував для нього в вічності ще більше. Я, коли готував свою проповідь, я так трошки згадав деякі події, які відбувалися в нас в країні, недалеко від нас. Люди планували свій день, і вони не очікували, що для когось цей день буде останній. І вони не знали, що от сьогодні закінчиться їхнє життя. І я так почав роздумувати, справді, інколи живеш, плануєш, щось очікуєш від завтрашнього дня, і ти навіть не задавши питанням, чи він для тебе настане. Інколи ми, християни, буваємо такі, що ми щось шукаємо, шукаємо, ідемо, нам би і те зробити, і того ще би встигнути. І інколи ми забуваємо про те, що є для нас щось більше, що Бог готовить. Допоміг би нам Бог, що справді в цьому житті ми не забували, до чого ми призвані. До чого? До тої вічності з Богом. Автор одної пісні каже, вічні небеса Бог дарує нам, вірним у Христа.
Каже, будуть жити там, після днів земних, після днів сумних. З радістю війдемо до небес святих, слава Богу. Хай Бог нам допоможе справді, щоб ми пам'ятали за те, що в нас є більший дім. Те, що ми живемо в цьому тілі, в нашому земних домах. Так, це наше життя, і нам його потрібно прожити. Але це життя, воно покаже, де ми будемо. Воно дарує нам шанс сьогодні зрозуміти, що сьогоднішній день – підготовка до вічності. Якщо я доживу до завтрашнього дня, Бог дарує день, дяка Богу. Сьогоднішній день – підготовка до вічності. Брати і сестри, нехай ці слова просто заповняться в наше серце, щоб справді кожен день Бог дарує для того, щоб ми підготовились до вічності. Хай Бог справді допоможе нам, щоб ми більше шукали Бога. Як подивишся на нашу місцевість, як Бог береже нашу місцевість, наші міста, як в нас спокійно, мирно, тихо. Ми приходимо в зібрання, нас ніхто не виганяє. Слава Богу! Брати і сестри, поцінуємо цим часом, що Бог дає, щоб кожного дня ми дякували Богу. Щоб наші серця вони складали велику подяку для Бога, тому що Він є достойний слави і достойний хвали. Хай Бог всім нам допоможе. І на закінчення ще хотів зачитати одне місце, я буду закінчувати свою промову. Це буде 1 Івана 2,17. Іван пише такі слова, каже, і світ минає, і похідь його, а хто виконує волю Божу, перебуває навіки. Слава Богу! Допоміг би нам Бог справді, щоб ми старались виконати Його волю, щоб ми більше шукали Його і жили для Нього. Хоч і нелегко, кажуть люди, що зараз так важко, тяжко, війна. Брати і сестри, нема на що нарікати. Ми живемо чудово. Те, що прийшла в нашу країну війна, Бог допустив. Але ми хіба, хто скаже, що його життя змінилось трохи, хоч якось в іншу, гіршу сторону? Бог благословив і благословляє. Бог посилає мир і буде посилати, якщо ми і надалі будемо своїм життям шукати більше Бога. Хай Бог благословить, ми йдемо до молитви, щоб Бог беріг і надалі нашу місцевість, нашу країну. Ми будемо молитися. Але ще і ще, сестри, брати і сестри, я хочу залишити для нас цю думку, що кожного дня ми готуємось до вічності. Хай Бог всіх нас благословить і підкріпить, щоб ми своїм життям справді розуміли, що для нас готується більше. Ми в цьому житті можемо багато чого достигнути, але те, що Бог для нас каже, що і око не бачило, і ухо не чуло, і на пам'ять людині не приходило те, що Бог приготував для своїх вірних. Хай допоможе нам Бог, щоб ми були справді були і залишились для нашого Бога вірними. Стаючи наші ноги, ми будемо дякувати.